Ну що ж, сьогодні я провів ефір онлайн в Тіктоці, виставивши на аукціон цікавий слот. Себя любимого. Да, я виставив вечерю зі мною в мене вдома, не де-небудь. Я не ховаюсь, ніколи не ховався. Я 8 років живу в цій квартирі, знімаю її в оренду. Беру за 7 тисяч гривень в місяць, зразу відповідаю на запитання, тому що хазяїн хороший. І я виставив цей слот. Все було хорошо. Остання цифра, починали з 5 гривень, правда. Остання цифра була 8 тисяч гривень. Саме стільки пропонували за вечерю в мене вдома. Готую я сам своїми руками. Що наготовлю, то й будете їсти. Але саме найкраще, кажуть, в мене виходить м'ясо. Це визнають навіть мої вороги. І що ви думаєте? Викинули мене з ефіра через скарги. Тобто зло не дремлет. І це зло, я не знаю, хто це, закидав скаргами мій ефір. І мене викинули з онлайн ефіру, і людина, яка запропонувала 8 тисяч гривень за вечерю в мене вдома. Але якщо людина далеко живе, я готовий сам приїхати в гості. Плюс до цього слота іде ще мій красивий портрет роботи Володимира Рахільгауза і фотосесія від Володимира Рахільгауза. Тому ми зупинилися на цифрі 8 тисяч гривень. Але, на жаль, мене викинули з ефіра. Написали, що до 10 числа я не можу виходити в ефір. І, можливо, ця людина спишеться зі мною, тоді я покажу, що 8 тисяч гривень людина прислала і купила цей слот. І якщо ні, слот залишається відкритим. Можемо продовжити торги. Пишіть в коментарях, хто дає більше за те, щоб приїхати до мене додому, задати мені питання, поспілкуватися, подивитися, як я живу, ну і скуштувати мою стряпню, називаємо це так. Меню скромне. Молода картопля в маслі з окропом, м'ясо мною приготовлене, салат греческий мною придуманий спеціально по составу і ще пару смаколиків. Отже, ось такий слот. Сума з цього слоту буде витрачена на запит 129-ї бригади. Хлопці особисто знімуть відео про те, що запит закритий завдяки коштам зі слоту, який я продав. Слот залишається відкритим в зв'язку з тим, що мене просто викинули з ефіра з Тіктока до 10 числа. Номер карточки ззаді є, PayPal є. В коментарях, хто дає більше 8 тисяч гривень, можете звертатися. Можете писати, можете пропонувати. Або переможцем буде Гарік, якщо на мене вийде, або Наташа з Тернополя, яка давала 5600. Або хтось може переб'є. Запрошую до себе, додому в гості.
На приємну вечерю обслуговувати будуть коти лисі. Тут уже, извините, на обслуги трошки зекономив. Всім миру, щастя, злагоди і терпіння, і Божого благословення. І запам'ятайте, не родився ще той, хто опусте Оскеру руки.